Мережевий для всіх, але не всі для мережевого. Сьогодні вже ні для кого не секрет, що онлайн-бізнес – це не просто тренд, а реальність, у якій ми живемо. Події останніх років чітко показали: ті, хто вміє адаптуватися, виграють. Якщо твоя мета працювати на заводі за мінімальну зарплату до пенсії, то, чесно кажучи, моя команда не для тебе. Я не витрачатиму свій час на тих, хто боїться змін і не готовий працювати над собою. Але якщо ти готовий розвиватись, вчитись, створювати своє майбутнє власними руками, я допоможу тобі стати успішним. Чому вони можуть, а ти ні? Подумай. Адже єдиний, хто ставить обмеження, це ти сам. Пиши в директ, якщо ти готовий.